Український композитор Володимир Бистряков підтримує Росію. Артист транслює проросійські наративи і каже, що українцям, які боронять свою землю, потрібно звернутися до психіатра. Справжній скандал розгорівся під його дописом у Фейсбуці 24 серпня, де він написав: «День незалежності. Незалежності від чого?». У коментарях чоловік додав, що не вважає здобуття Україною незалежності святом, а війну спровокувало наше суспільство, яке, на його думку, переповнене ідіотами. Також, за його словами, роки після вигнання екс-президента Януковича холерні. Українців обурили такі висловлювання Бистрякова, а тому люди не були м'якими у своїх відповідях під дописом. 75-річний Володимир Бистряков – заслужений артист Української РСР, автор музики до багатьох радянських фільмів та мультфільмів. У 2018-му композитор потрапив у базу центру «Миротворець» за, зокрема, публічну підтримку російської агресії в Україні.